Мудра ворожка Селена, що успадкувала містичний дар від 12 поколінь своїх пращурів, розгортає священні руни долі в ці переломні часи. Її долоні випромінюють тепло не від хвилювання, а від потужної енергії видінь, що протікає крізь її єство. Руни пульсують під її дотиком, наполегливо вимагаючи розповісти істину про те, що очікує на людський рід. У цей знаковий період історії, коли планета балансує на межі між руйнацією і відновленням, давні символи викривають таємниці грядущого світоустрою. Споглядаю я на руни, що лежать переді мною немов зоряні скупчення на безкрайньому небосхилі, і прозріваю величезні потрясіння. Руна обвалу стоїть просто перед моїми очима, випромінюючи багряне полум'я трансформацій. Це не просто зміни, це знищення застарілого світопорядку до самих основ. Вбачаю я чотири могутні хвилі перетворень, що насуваються на людство, мов буревій неминучості. Початкова хвиля вже торкнулася суші 3 роки тому, коли розпочався грандіозний конфлікт на заході Європи. Тоді руни демонстрували мені чоловіка з холодними очима, що перебуває у величезній залі і ухвалює постанови, які перекроять долі незліченних людських душ. Цей муж несе в серці клеймо пихи, що засліплює його сприйняття. Бачила я, як він вивчає мапи, і його вказівний палець спрямовується на території, що не підкорені йому. У його свідомості мешкає жага відродити минувшину, але минувшина не воскресає, вона лише пожирає прийдешнє. Наступну хвилю принесе холодна пора, що наближається, незвичайна стужа, а заморозок людських сердець. Руна завершення покоїться поряд з обвалом, але не бійтесь, завершення тут символізує кінець застарілого і зародження свіжого. Прозріваю я, як у грандіозних мегаполісах планети народи з'являються на площах з порожніми поглядами. Не від недоїдання, а від втрати віри. Фінансові структури, що видавалися непохитними як скельні масиви, розпочнуть розколюватися. Капітал, що протікав потоками, висохне в одних регіонах і затопить інші. Корпоративні гіганти, що керували планетою, обвалиться як осіннє листя. У цей період з'явиться особистість, яку руни відображають мені в подобі володаря. Він прийде з віддаленого материка, де зароджується нове світило. Цей муж володіє здатністю передбачати майбутнє через числа і механізми. У його розпорядженні знаходяться інновації, спроможні змінити течію історії. Він промовлятиме про нову еру, де люди і автомати співпрацюватимуть пліч-о-пліч, але окремі його висловлювання занесуть тривогу в душі простих смертних.
Довкола нього гуртуватимуться інші, що мислять швидше за пересічних людей, і спільно вони розпочнуть зводити новий лад поверх уламків старого. Четверта хвиля спуститься з небесної висоти. Руна світила променіє переді мною яскравим сяйвом надії, але поблизу лежить руна розряду, що застерігає від неочікуваних подій. Зводжу я погляд догори і спостерігаю об'єкти на небосхилі, що переміщуються не за звичними законами. Спочатку народи думатимуть, що це нові озброєння або природні феномени, але згодом усвідомлять це зустріч з тими, хто існує поза межами нашого світу. Цей контакт не нестиме ворожості, але принесе таке знання, що зміниться людське розуміння свого становища у Всесвіті. Четверта хвиля змусить людство згуртуватися, бо перед лицем нескінченного космосу всі земні протиріччя видадуться дитячими іграшками. Духовні провідники зберуться разом і зрозуміють, що всі їхні священні тексти розповідали про єдину суть різними мовами. Наукові досягнення підтвердять те, що мудреці розуміли тисячоліттями тому, все у Всесвіті з'єднане невидимими енергетичними зв'язками. Руни демонструють мені точні дати і локації, де розгорнуться грандіозні трансформації. У травні 2027 року потужний підземний поштовх струсне не тільки планету, але й економічні системи. Це відбудеться в регіоні, де перетинаються чотири континенти, і звідти імпульси змін поширяться по всій планеті. Владні структури почнуть обвалюватися одна за одною, але не через заколоти, а через власну нездатність керувати новою дійсністю. У липні того ж року постане жінка, яку руни показують як верховну провидицю. Вона прийде з північних земель, де племена знають силу морозу і витривалості. Ця жінка промовлятиме про повернення до природи, але не як відмову від поступу, а як злиття давньої мудрості і сучасних інновацій. Навколо неї збиратимуться молоді особи, що з'явилися на світ у часи великих потрясінь, і несуть у собі нову енергетику. Вони створюватимуть поселення, де люди існують у гармонії з природою, використовуючи технології, що не завдають шкоди землі. Восени 22-7 року трапиться подія, що назавжди змінить течію історії. Руна Всесвіту розташована в центрі мого розкладу, оточена рунами всіх стихій. Прозріваю я, як у величезній лабораторії, прихованій під поверхнею, група дослідників здійснює відкриття, що надає людству невичерпне джерело енергії.
Це не атомна потужність і не сонячна, це енергія самого простору, що оточує нас. Це відкриття трансформує все від методів виробництва до подорожей між світами. Але перш ніж настане справжня гармонія, людство подолає період великих випробувань. Руна відплати лежить переді мною, і я спостерігаю, як кожна людина опиниться перед вибором залишитися у старому світі страху і ворожості або перейти в новий світ любові і взаєморозуміння. Цей вибір не буде примусовим, кожен здійснить його самостійно, і карма кожного визначить його долю. Колишні лідери, що звикли панувати через залякування, втратять владу не через повстання, а через байдужість народів. Люди просто припинять їх слухати і розпочнуть створювати власні громади. Нові провідники не будуть правителями, а наставниками, що допомагають іншим розкрити їхній потенціал. Вони не говоритимуть про тріумф над супротивниками, а про співпрацю з усім живим. Трансформації торкнуться і самої природи планети. Руна могутності демонструє мені, як Земля почне одужувати після століть безжального експлуатування. Пустелі знову покриються зеленню, отруєні водойми очистяться, а зниклі види повернуться. Це станеться не самочинно, а завдяки новим технологіям, що функціонують разом з природними силами, а не проти них. Люди оволодівають керуванням погодними умовами і відновленням екосистем. У 22-му році народиться немовля, яке принесе з собою новий тип свідомості. Руни показують мені дитя, оточене золотавим випромінюванням, яке може спілкуватися без слів і розуміє мови всіх створінь. Це немовля стане символом нового покоління людей, що об'єднають у собі інтуїцію давніх мудреців і знання сучасних дослідників. Навколо неї розпочнуть народжуватися інші подібні діти, і вони стануть зв'язком між старим і новим світом. Справжня гармонія настане не миттєво, а поступово, як світанок після тривалої ночі. Руна сонця сяє в завершенні мого розкладу, обіцяючи час, коли всі нації Землі знайдуть спільну мову. Це відбудеться у 23-му році, коли людство створить нову форму управління, засновану не на владі одних над іншими, а на мудрості всіх разом. Межі між державами не зникнуть, але стануть умовними лініями, що не розділяють, а об'єднують різні культури в одну велику родину.
Релігії теж трансформуються, але не зникнуть. Вони виявлять спільне ядро і розпочнуть працювати разом для духовного розвитку людства. З'являться нові святилища, де поруч розташовуватимуться символи всіх віросповідань, і люди зрозуміють, що всі шляхи ведуть до одного джерела. Молитви і медитації стануть частиною повсякденного існування, допомагаючи людям зберігати внутрішню рівновагу в світі швидких змін. Освітня система теж кардинально зміниться. Руна чарівника показує мені навчальні заклади майбутнього, де діти засвоюють знання не тільки з книг, але й безпосередньо з досвіду. Вони мандруватимуть у віртуальних реальностях, спілкуватимуться з мудрецями минулого і майбутнього, навчатимуться керувати своїми думками і емоціями. Кожна дитина розкриватиме свої унікальні здібності, і ніхто не буде примушений йти чужим шляхом. Медична галузь теж стане зовсім іншою. Цілителі навчаться лікувати не тільки тіло, але й душу і дух людини. З'являються нові методи діагностики, що виявляють недуги на енергетичному рівні, і нові способи лікування, що використовують силу самої людини для оздоровлення. Більшість захворювань, що мучать людство сьогодні, стануть спогадами минулого. Економічна система теж докорінно зміниться. Руна скарбів показує мені устрій, де багатство не концентрується в руках небагатьох, а розподіляється справедливо між усіма. З'явиться нова валюта, заснована не на боргах і відсотках, а на реальній вартості праці і ресурсів. Люди працюватимуть менше, але ефективніше, а більшу частину часу присвячуватимуть творчості і саморозвитку. Технології стануть органічною частиною життя, але не підкорять людину, а служитимуть їй. Штучний розум стане помічником і порадником, але не замінником людського інтелекту. Автомати виконуватимуть важку і небезпечну роботу, звільняючи людей для більш творчих завдань. Кожна людина матиме доступ до всіх знань і технологій, необхідних для розкриття свого потенціалу. Навіть смерть перестане бути табу і стане природним переходом до іншого стану буття. Люди навчаться спілкуватися з душами померлих і зрозуміють, що життя не закінчується зі смертю тіла. Це знання принесе великий спокій і допоможе подолати страх, що отруює життя багатьох людей. У 40-х роках 21-го століття розпочнуться регулярні подорожі до інших світів. Людство відкриє там не тільки нові ресурси, але й нових союзників розумні істоти, що давно спостерігають за розвитком Землі. Ці зустрічі принесуть нові знання і технології, що ще більше прискорять розвиток людської цивілізації.
Але найголовніше те, що люди навчаться любити по-справжньому. Не егоїстичною любов'ю до себе, а любов'ю, що охоплює весь світ. Ця любов стане основою нового світу, де кожна істота має право на щастя і розвиток. Війни стануть неможливими не через страх покарання, а через нерозуміння, навіщо битися, коли можна творити разом. Руни кажуть мені, що ключ до всіх цих змін знаходиться в кожному з нас. Не потрібно чекати, поки зміняться інші. Розпочніть змінюватися самі. Очистіть свої думки від ненависті і страху, відкрийте серце для любові і співчуття, і ви станете частиною великого перетворення світу. Кожна добра думка, кожен акт милосердя, кожен момент прощення наближають той час, коли на землі настане справжній мир. Пам'ятайте, нічого не станеться само собою. Майбутнє творять люди своїми виборами і діями. Руни показують лише можливості, а які з них стануть реальністю, залежить від кожного з нас. Час великих змін уже почався, і ви маєте вибір стати частиною проблеми або частиною рішення. Віщунка Селена повільно збирає руни, і останнє, що вона спостерігає, руна мандрівника, яка символізує новий початок. Цей образ залишається в просторі як обіцянка нового світу, де мудрість поєднана з дитячою безпосередністю, де досвід минулого служить для створення кращого майбутнього. Руни замовкають, але їхнє послання відлунює в серцях тих, хто готовий почути поклик долі. Великі зміни вже почалися, і кожен день наближує нас до часу, коли людство знайде свій справжній дім у всесвіті любові і розуміння. Мир прийде не як кінець боротьби, а як початок нової епохи творчості і співпраці між усіма живими істотами. Але перед тим, як руни остаточно замовкнуть, вони демонструють мені останнє видіння, образ дитини, що народиться в момент найбільшого хаосу. Ця дитина принесе з собою пам'ять про всі попередні життя людства і знання про те, як уникнути помилок минулого. Навколо неї збиратимуться інші діти з подібним даром, і разом вони стануть мостом між старим і новим світом. Руни показують також, що справжня битва відбуватиметься не на полях війни, а в серцях і розумах людей. Кожен день кожна людина робитиме вибір між страхом і любов'ю, між егоїзмом і співчуттям, між руйнуванням і творчістю. Сума цих індивідуальних виборів визначить долю всього людства.
Прозріваю я також великі мегаполіси майбутнього, де архітектура створена в гармонії з природою, де споруди ростуть як дерева, а вулиці протікають як річки. У цих містах немає поділу на незаможних і заможних, всі мають те, що їм потрібно для щастя і розвитку. Діти грають у парках, де колись стояли фабрики, а на місцях колишніх ув'язнень розквітають сади. Останній образ, що показують мені руни, це земля, яка сяє у космосі, як величезна перлина. Навколо неї літають кораблі інших цивілізацій, що прибули привітати людство з успішним завершенням великого іспиту. Цей день настане не скоро, але він неминучий, бо така воля Всесвіту, кожна цивілізація повинна пройти шлях від хаосу до гармонії, від ненависті до любові, від розділення до єдності. Свічки догорають, дим розвіюється, і віщунка Селена складає руки в молитовному жесті. Великі зміни вже в дорозі, і ніхто не зможе їх зупинити. Єдине, що залишається людству, прийняти ці зміни з відкритим серцем і готовністю стати кращими, ніж були раніше. Час пророцтв настав, і кожен день приносить нові знаки їхнього здійснення.